Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Надзвичайна новина сьогодні прокатилась по всіх світових ЗМІ. Дональд Трамп виступив з суворим попередженням Володимиру Путіну, заявивши, що Сполучені Штати готові запровадити нову хвилю санкцій і торгівельних обмежень проти Росії, якщо Москва не вживе негайних заходів для переговорів про закінчення війни в Україні. Він написав допис на платформі Truth Social, це його соціальна мережа, і Трамп наголосив, що він має намір чинити тиск на Росію для того, щоб примусити її розпочати мирні переговори з Україною. Ця заява стала, до речі, його першим масштабним коментарем щодо війни між Україною та Росією з моменту початку його другого терміну на посаді президента. Під час своєї виборчої кампанії Трамп обіцяв закінчити війну протягом 24 годин після повернення до влади. І багато хто критикував Трампа за те, що він фактично не згадав Україну в своїй інавгураційній промові. І багато хто сказав, дивіться, він забув свої передвиборчі обіцянки, це для нього не пріоритет, він списує нас з рахунків і так далі, і так далі. Я, до речі, аналізував виступ Дональда Трампа, раллі у Флориді, там було дуже багато важливих меседжів, і аналізував для вас його інавгураційну промову, в якій він не згадав не тільки Україну. Ми про це з вами поговоримо окремо і про те, чому він це не згадав. Велика тема буде, так? А що він згадав, я вам розповідав, і це задає дуже важливий контекст щодо планів і стратегії Дональда Трампа. Так от тепер Трамп вийшов з чітким меседжем. Він сказав, що якщо ми не укладемо угоду і швидко, мені не залишиться іншого вибору, окрім як запровадити високі податки, тарифи та санкції на будь-що, що продається Росією до Сполучених Штатів та інших країн-учасниць, написав Трамп, додавши: давайте покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ми можемо це зробити а. Простим шляхом, або б. Складним шляхом. І простий шлях завжди кращий. Якими є передумови санкцій США і взагалі яка торгівля з Росією? Та адміністрація Джо Байдена запровадила масштабні санкції проти Москви одразу після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в нашу країну в лютому 2022 року. Відтоді торгівля США з Росією суттєво скоротилась, що обмежує потенційний прямий вплив додаткових, скажімо, там митних тарифів. Да? Однак посадовці адміністрації Трампа вважають, що існують ще невикористані можливості для завдання фінансової шкоди Росії, зокрема через її енергетичний сектор. Наприклад, адміністрація Байдена уникала повної заборони експорту російської нафти та газу, надаючи пріоритет Ну, стабільності глобальних енергетичних ринків замість жорсткіших заходів з метою от такого критичного гальмування російської економіки. Хоча Мінфін Байдена обмежив деякі проекти зрідженого природного газу LNG в Росії та запровадив міжнародні такі цінові ліміти, так звані прайс-кепи на російську нафту, Москва знайшла, як обійти значну частину цих обмежень. Да? Тобто вони запустили там тіньовий флот, вони продавали свої енергоносії Китаю, Індії з великими дисконтами, да, підпільно і так далі, і так далі. Тепер чиновники адміністрації Трампа сигналізують про готовність до більш жорстких заходів. Під час слухань щодо затвердження на посаді міністра фінансів в новій адміністрації Трампа минулого тижня Скотт Бессент заявив Конгресу, що він підтримує посилення санкцій, особливо щодо найбільших російських нафтових компаній, до рівнів, які би змусили Москву піти на переговори. Він також розкритикував заходи адміністрації Байдена як недостатні, назвавши їх неповноцінними. Попри те, що Трамп завжди наголошував на своїх дружніх відносинах з Путіном, до речі, так як і з Сі Цзіньпіном, як він згадав і в своєму дописі, президент США висловив дедалі більше розчарування небажанням Москви прислухатись до його закликів щодо миру. Через кілька годин після складання присяги в понеділок Трамп сказав журналістам в овальному кабінеті, що Путін руйнує Росію, продовжуючи війну в Україні. Трамп заявив, що він не хоче завдати шкоди Росії, але представив свою стратегію взагалі як послугу для них, для того, щоб закликати Росію припинити війну. Кремль зазначив, що Путін готовий зустрітись з Трампом, але саміт поки що не запланований. Тим часом Трамп доручив своєму спеціальному посланнику з питань України, врегулювання війни в Україні Кіту Келлогу знайти рішення цього військового протистояння. Проте Келлог зіткнувся із затримками в реалізації завдань Трампа. На початку цього місяця він відклав заплановану поїздку до Києва для того, щоб зустрітись з українськими чиновниками. Да? Зі слов джерел, обізнаних ситуацією, затримка була викликана тим, що Трамп ще не розробив чіткого плану для тиску на Росію з метою мирних переговорів. Хоча формально вони посилались там на закон, який обмежує можливість новій адміністрації, да, робити якісь міжнародні перемовини до того, як вона вступить в силу через інаугурацію президента, через призначення і так далі. Але, можливо, це була формальна причина. Тим часом Келлог публічно заявив, що збирається знайти рішення протягом 100 днів, підкреслюючи нагальність досягнення прогресу. Однак експерти зазначають, що без чіткої стратегії, яка би змусила обидві сторони сісти за стол переговорів, досягнення прориву залишається складним завданням. В той же час Трамп підкреслює, що з боку І української адміністрації немає перепонів на шляху переговорів, і фактично останніми днями він наголошує на неготовності, руйнівній, деструктивній неготовності саме Путіна вступити в переговори. І, по суті, Трамп заявляє про те, що він готовий максимально тиснути на Росію з метою забезпечення можливості діалогу, перемовин і резолюції конфлікту. Заява Трампа підкреслює таку дуже гостру напругу в його зовнішній політиці, балансування між бажанням домогтись швидкого вирішення війни з одного боку і практичними труднощами в переговорах з Кремлем з іншого. І Кремль, який не готовий до компромісу, очевидно, що отримує дуже серйозний, дуже вагомий сигнал з Вашингтону. І попри сигнал готовності посилити санкції, питання полягає в тому, чи будуть ці заходи достатніми для того, щоб зробити Росії достатньо боляче, щоб розпочати змістовні переговори. Або ж війна і надалі буде затягуватись, незважаючи на новий, більш потужний тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Але мені видається, що крім того, про що Трамп пише безпосередньо в цьому своєму повідомленні в соціальній мережі Truth Social, у нього є козирі на руках, які просто він зараз не підсвічує в такому вимірі. Тому що неодноразово той же Віталій Портніков заявляв, що у Трампа немає чим переконати Путіна припинити війну. Я думаю, що у Трампа є чим переконати Путіна, і це навіть не ці санкції. Хоча вони будуть мати ефект, да, посилення особливо вторинних санкцій, да, тобто розширення, скажімо, максимальне обмежень постачання російських енергоносіїв і через боротьбу з тіньовим флотом, і через прямі заборони, і через вторинні санкції на ті компанії, структури, які приймають участь десь в ланцюгах розрахунків, постачань, там чого завгодно, які якимось чином сприяють Росії. Все це спрацює, але, мабуть, це буде мати невирішальне значення. Я думаю, який колосальний просто козир на руках у Трампа, таке, знаєте, підніжжя айсберга. Це політика Трампа щодо зниження цін на енергоносії. От я думаю, що там насправді оця кащеєва голка, вона в цьому питанні, вона в цінах на енергоносії. Тому що якщо Трамп реалізує свою обіцянку і знизить критично ціни на енергоносії, оця його ініціатива «Бури, дитинка, бури», те, що він неодноразово обіцяв, дерегуляцію, зниження податків, розпаковку федеральних полів для видобутку, зняття тих обмежень, які зробив Байден на видобутку енергоносіїв там на федеральних землях і так далі, і так далі. Тобто, якщо ці заходи спрацюють і Трамп їх запровадить так, як обіцяє, то енергоносії в світі впадуть в ціні, і це з одного боку дасть велику фору американській економіці, американському виробництву, а з іншого боку, безумовно, критично вдарить по російській економіці, яку сенатор Маккейн колись влучно назвав бензоколонкою, яка прикидається країною. І от я думаю, що ця лінія тиску, вона є найпотужніша, і вона ще не оголошена напряму як погроза. Да? Тобто, але цей козир, він у Трампа є, і він як дуже досвідчений переговорник, я думаю, що покладе його на стіл не одразу. Але ми з вами маємо розуміти, що ці важелі у Сполучених Штатів Америки є. І для нас надзвичайно важливо, що Трамп не тільки не забув про Україну, да, тобто не згадав в інавгураційній промові, а те, що він позначив конкретний термін питання перемовин і досягнення миру 100 днів. Тобто це все-таки орієнтація роботі на результати. Ми бачимо публічні заяви, які стосуються тиску на Росію. І це дуже гарна новина, тому що ми бачили з вами, що при демократичній адміністрації ця задача, вона навіть не формулювалась таким чином забезпечити якийсь результат до якогось конкретного періоду. Та я думаю, що навряд чи новообраний президент США Дональд Трамп зацікавлений в тому, щоб поставити свою репутацію під удар в перші 100 днів, оголосивши про такий амбітний план і, скажімо, відступивши на півдороги або не досягнувши своєї мети. Тому я дуже сподіваюся, що і Кіт Келлог, його спецпредставник, і Дональд Трамп, який, очевидно, вручну диригує цим дуже складним і таким жорстким процесом, що вони досягнуть результату, і Україна буде в американському західному полігоні, і ми будемо мати той шанс, який колись отримала та ж Південна Корея для того, щоб розвинути свою економіку, повернути людей, створити перспективу, відновити відчуття вільного дихання і відчуття того, що завдяки зусиллям громадян, які живуть в країні, через 5-10 років буде значно краще, ніж сьогодні. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, ви можете підтримати мене на Patreon. Цим ви допоможете просувати якісний україномовний контент і допоможете нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Також поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях, до чого призведе цей ультиматум Дональда Трампа і які у нас шанси вирватися з цієї смертельної пастки. Дякую вам, до зустрічі.